Ніби нещодавно був малим і слухав цей трек, а вже сам тато, і так багато хочеться сказати тобі, мій. Коли сили вже нема, коли стрілки на нулі, я вмикаю твої фото і дивлюсь на свою мі. Ти поки ще маленька, та твоя сила могутня. Знай, тато в тебе вірить і пише листа майбутнє. Попереду дорога довжиною в життя. Хай цей трек буде зашитий в твоє серцебиття. Моє дитя, моя віра, мого щастя міра, з блискучими очима небесного ювеліра. Не знаю, скільки доля ще дозволить прожити, та це найкраще, що я можу, мій, тобі залишити. Ти будуй своє життя, я фундамент тобі викладу, бо ліпше, що я можу, бути справжнім тобі прикладом. Вчинки то кращі прикраси, і в цьому світі істина одна, любов це база. Будуть образи, будуть падіння, як стисне груди, слухай серце, бо навколо стільки бруду й отрути. Будуть звірі, будуть люди, будуть щирі, будуть юди. Ти неси світу весну, я на себе візьму лютий. Я не хочу, щоб пройшло твоє дитинство в укриттях. Я не поруч, бо кохаю тебе більше за життя.